Привіт, любий друже! Я розповім тобі, що допомагає тобі рухатися. До кісток скелета прикріпляються м'язи. Кожен м'яз має назву і виконує важливу роботу. М'язи так працюють, що можуть ставати довшими, розтягуватися і коротшими, скорочуватися. Вони рухають різні частини тіла, допомагають тобі здійснювати рухи. Що відбувається, коли ти згинаєш і розгинаєш руку? М'яз скоротився, рука зігнулася. М'яз розтягнувся, рука розігнулася. Завдяки м'язам ти можеш бігати, стрибати, перекидатися, дихати, жувати, навіть малювати або ліпити з пластиліну та багато чого іншого. Деякі м'язи, наприклад, серце, працюють постійно, інші лише тоді, коли ти цього бажаєш. Часом тобі хочеться побігати чи потанцювати, часом помалювати чи повирізати щось із паперу. Стань перед дзеркалом і посміхнися. А тепер покажи язик. Посовай губами та бровами, моргни. Скривися так, щоб вийшло смішне або страшне личко. Усе це тобі допомагають робити м'язи обличчя. М'язи, які не працюють, стають слабкими. Якщо робити гімнастику і займатися спортом, то вони будуть міцними і сильними. Тому не лінуйся і щоранку роби зарядку. На зарядку вранці рано я із татом поруч стану. Вправи робимо веселі, сміх та радість у оселі. М'язи можуть розтягуватися, тому ти можеш зробити вправу місток або шпагат. Ну що, любий друже, тобі сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу тобі прощавай, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти.